В Україні хочуть ввести гарантовану соціальну допомогу. А що таке? Пані Жолнович змінила свою думку? Чи вона тільки транслює думки уряду? Як би там не було, як то кажуть, власть міняється. І ось тепер гарантовано всім соціальну допомогу. А ось дуже хочеться спитати пані Жолнович, а як же знищити все соціальне? Що таке? Чого все змінилось? Бо ви побачили е, людське обурення, що людям це не подобається. Ось дуже цікаво було б почути відповідь, але, мабуть, цієї відповіді не буде. А що я взагалі ось про це все думаю? Я одразу, як прочитала цю новину, ось одразу така думка. Ось, знаєте, це щось схоже на ось ці закиди е, в минулому році, пам'ятаєте, як оце було? Всім допомога, там, як її тільки уніфікована, там якась унікальна, гранична, як її тільки не, е, не називали, як там ще дуже багато різних назв було. Але основний посил був такий, що допомога там ось всім українцям, всі, хто постраждав, там всім будемо платити. Спочатку там були суми в три тисячі, потім в п'ять тисяч, і ось всі ці суми називали, називали. А потім все воно так, знаєте, раз, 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 і тихенько собі десь зникла вся ця інформація. І по факту ніхто нічого не отримав. Я думаю, що щось таке буде і зараз. Але вони там щось крутять, мутять з якимись там базовими нарахуваннями і так далі. Зараз я вам все розкажу, що взагалі хочуть зробити. Але ось так, бачите, раз, і все швиденько помінялось. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, якщо цей ролик буде вам корисний, будь ласка, поставте лайк. Отже, в Україні з двадцять четвертого року хочуть запровадити єдину уніфіковану гарантовану соціальну допомогу, яка буде залежати від базового доходу сім'ї. Про все це розказала міністр Жолнович. За її словами, цю соціальну допомогу планується перераховувати таким чином, щоб розмір її був прив'язаний не до прожиткового мінімуму, а залежав конкретно від доходів певної родини. І тут, знаєте, ось відразу так собі думаю, а це ж як буде підвищувати ось прожитковий мінімум, а від прожиткового мінімуму залежить дуже-дуже багато різних виплат. І ось так зразу собі думаю, це ж прийдеться всім підвищувати. А ось якщо зробити так собі замудрено якось, що буде залежати конкретно від доходів певної родини, ось там вже можна щось крутити-мутити. Ось я думаю, все це тільки через це. Відповідний законопроект, його вже подано до Верховної, Верховною Радою до парламенту.
І він буде його внесено на голосування. І після цього його має підписати президент Зеленський. І ось за планами уряду, якщо все піде за планом, то з липня наступного року проект закону набуде чинності. Як же пропонується розраховувати ось цей розмір цієї гарантованої соціальної допомоги? Як сказала пані Жолнович, <clears throat> виглядати, вибачте, <clears throat> виглядати все це буде ну, приблизно ось так. Базова величина для першого члена сім'ї буде становити сто відсотків і дорівнює, скажи, скажімо, більше шести тисяч гривень. Тому що якщо він або вона живуть самі, то повинні витрачати кошти на всі базові потреби. Якщо є сім'я з трьох осіб, там мама, тато, дитина, ми кажемо, що перша має точно мати сто відсотків, другу ми порахуємо сімдесят відсотків. Тобто перша особа сто відсотків, друга сімдесят відсотків. Якщо це дитина, то це, звичайно, сто відсотків, тому що на дитину витрати будуть трохи більше. Якщо це о, людина з інвалідністю, також сто відсотків. Якщо це особа пенсійного віку, але в неї низька пенсія, це також сто відсотків, пояснила Жолнович. Таким чином, в залежності від категорії, одержувачі соцдопомоги будуть нараховувати допомогу або сто відсотків, або сімдесят відсотків. Про цифри ніхто нічого не каже. Тобто це а, вся така, знаєте, таємниця, все це таємниця, і е, я так розумію, що до наступного року нічого не буде зрозуміло. Тобто будуть тільки ось такими сто відсотків, там сімдесят відсотків, а конкретні суми поки що ніхто не називає. Тобто Жолнович ще додала, що е, складаємо все, що ці люди отримують, і дивимося, чи виходить такий базовий дохід на кожного. Якщо не виходить, то різницю будуть покривати ось цією уніфікованою соціальною допомогою. Тобто, тепер висновок. А, та соціальна допомога, яка була, вона буде залишатися і, можливо, трошечки десь щось там добавлять з урахуванням цієї уніфікованої соціальної допомоги. Але, знову ж таки, ні сум, ні як, ні кому, що і так далі, все це настільки розмито, що, тобто, знову такий вкид, знову, знаєте, як про пенсії, знову такий вкид, а як, що, кому, скільки і так далі, знову це все таємниця. Тому все дізнаємось тільки в наступному році, але дуже там на якусь велику допомогу, ну, не, не дуже б розраховувати. Чому? Тому що, знаєте, все може, по-перше, змінитися, по-друге, навіть якщо і буде ця допомога, то вона буде невелика. Ну, ну буде невелика. Тим паче, що з урахуванням того, що все це буде прив'язуватись не до прожиткового мінімуму, а від доходу в кожній родині. Ось так. Тому а, чекаємо наступний рік, будемо дивитися, можливо, ще якусь порцію інформації нам видасть пані Жолнович, але ось поки, поки так.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.